Вітаю! Мене звати Світлана Левічева, я керівник відділу навчання і розвитку персоналу в компанії «Територія мінімальних цін». Наразі на корпоративному порталі навчається 15 груп персоналу – від новачків до директорів магазинів. Завдяки функціоналу LMS Collaborator нам вдалося створити навчальні програми та об'єднати їх між собою в річну траєкторію навчання для кожної категорії працівників. Такі програми для нас важливі, тому що дають можливість відслідковувати статистику і прогрес проходження навчання кожного співробітника. Коли співробітнику призначається траєкторія навчання, він може переглядати її та відстежувати свій рух по ній, бачити, які завдання вона містить, умови їх виконання та призначення. Це допомагає краще орієнтуватися в плані навчання. Стандартизація і автоматизація процесів адаптації, стажування і оцінки є запорукою успішного і швидкого навчання наших новачків. Ще і у встановлені нами строки. Для касирів і продавців-мерчендайзерів організовано циклічне навчання протягом року. Матеріал розподіляється за термінами виконання та подається дозовано. Для аналізу і оцінки процесу навчання, звичайно, допомагають різні види звітів. В нашій мережі корінним чином змінився профіль продавця. До 2022 року ми винаймали та навчали продавців-консультантів. Тепер же ми працюємо з продавцями-мерчендайзерами. Тому ми змушені були швидко перевчити весь наявний лінійний персонал і розробити таку модель навчання, яка б дозволяла новим працівникам максимально швидко та ефективно опанувати нові стандарти, які передбачають логічну, легку та інтуїтивно зрозумілу викладку товару, де клієнт самостійно здатен знайти необхідні йому речі. Ми розробили і з вересня 2022 року вже запустили програму циклічного навчання для продавців-мерчендайзерів, яка охоплює два блоки – стандарти мерчендайзингу та знання товару. А ключовою фішкою програми навчання продавців-мерчендайзерів стала gamification, розроблена з метою підвищення інтересу та залученості працівників. Це близько пов'язаний з реальністю наших працівників робочий простір для занурення у віртуальний світ і відчуття зв'язку із реальним робочим середовищем. Суть гри полягає в тому, що продавці-мерчендайзери беруть участь у змаганнях щодо найкращого вбрання свого віртуального героя, покупця відділу.
Протягом навчання вони збирають колекцію бейджів відповідно до відділу, в якому працюють, і тих категорій товару, що вивчають. Для кожного періоду навчання, відповідно до певного модуля, розроблено підбірку бейджів, що співвідносяться з сезонним одягом, взуттям та аксесуарами, мають три рівні та відповідають прогресу працівника. Поступово кожен гравець отримує у власний кабінет привабливі віртуальні винагороди, які збирає в колекцію. Колекції бейджів, зібрані кожним гравцем, розміщуються в його особистому кабінеті, на корпоративному порталі і розташовані у вільному доступі для всіх. У другому навчальному циклі до продавців-мерчендайзерів долучилися касири, які навчаються за своєю програмою. І правила гри ми змінили. Тепер наші користувачі, навчаючись, облаштовують будинок родини наших покупців предметами побуту, що продаються в нашому магазині. Теж не менш захоплююча гра. Бейджі служать елементом залучення та стимулювання, демонструють досягнення кожного співробітника та утримують його на шляху навчання. Завдяки LMS Collaborator нам вдалося організувати процес дистанційного навчання для лінійного персоналу, реалізувати проєкт внутрішнього кадрового резерву, який був дуже актуальним і важливим для нас, вирішити головний виклик 2022 року щодо перебудови системи навчання в компанії та перенавчання наших продавців-консультантів в продавців-мерчендайзерів. Ми пришвидшили процес засвоєння інформації, а також досягли максимального виконання стандартів в короткі терміни. Дистанційне навчання дозволило нам майже вдвічі зекономити час і склад команди для навчання працівників, створити базу знань компанії. Надалі ми плануємо відкриття нових шопінг-молів, і дана система дозволяє масштабувати нашу мережу, мінімалізуючи час на онбординг та зберігаючи стандарти роботи та мерчендайзингу в кожному новому шопінг-молі.